Yo, people, всім привіт! Продовжуємо серію відео на рахунок змін, яких би я хотів побачити в грі. І на черзі Данжі і енка. Ось, так, зараз. Ну, що мені хотілося би побачити, щоб помінялося в данжах, це е, поміняли босів. Не на вигляд, не місцями, а механіки їм поміняли. Ну, це було би круто, на мою думку, тому що, ну, хай би це мінялося кожні там два чи три сезони, мінялися самі механіки босів. Вигляд, вигляд босів це не є настільки критично. Тому що якщо от взяти, наприклад, порівняти перший сезон з другим, ну що в нас помінялося? От, наприклад, на Гарпії добавилось дві кульки. Ну, круто, ну я не думаю, що воно щось там сильно поміняло. Вампіра, на мою думку, нічого особливо не помінялося. В Гнилі та теж, здається, плюс-мінус так само. Е, так, Фенікс. Ну, трошки складніший він, хілиться там більше, але механіка плюс-мінус така сама, нічого кардинального нового. Щит так само. Механіка, як проходити, те саме, там просто що тяжче, більше опору, того всього, шмо, ну, більш вимогливого до шмоту. А так, чогось такого кардинального нового нема. Тому хотілося б якихось замін в самих механіках босів. Далі. Хотілося б, щоб випадіння шмота збільшили. Наприклад, от ми зараз заходимо, може бути випасти або дві шмотки легендарні без руди, або одна легендарна і одна руда. Ось то, якби збільшили, наприклад, щоб випадало там, ну, стабільно дві шмотки і руда, або там три шмотки, або там шмотка, ну, руди більше. Ну, щоб це десь приблизно в півтора-два рази було більше, ніж зараз. Це було б, на мою думку, дуже круто, тому що за браку енергії це, ну, це дуже жирний плюс був би. Менше би тратили, більше би могли би заходів зробити. Ось так, далі. На рахунок гоблінів. На рахунок гоблінів, так як ми їх фармимо дуже-дуже багато, ну, принаймні останні півтора місяці, це от перед самим фінальним босом, от коли world боси, оці всі пачки робимо, ми дуже багато ходимо на гоблінів, І щоб тут збільшили всіх цих баночок. Ну, там, не знаю, скільки там малих і середніх, ну цих хоча б зробили там на десять, чи щоб було десять або дванадцять. Вже був би плюс, щоб менше заходів було, тому що ну, стільки-стільки ходити, заходи робити, це, це просто капець. Далі, ось такий нюанс. Нам збільшили енергію до ста п'ятдесяти, було сто двадцять. Круто, круто. Але не збільшили нам от при купівлі цього хліба, як було шістдесят, так і осталось. Ну, тобто, щоб збільшили, було сімдесят п'ять. Тому це вже це ж один лишній захід на ту ж гарпію чи ще якийсь данж. Ось, так само і тут. Як було сто двадцять, так і осталось. Ну, щоб поміняли на сто п'ятдесят, це ж було б в рази краще. Ну, якби правильно. Далі, ось цей хліб, не знаю, ніхто його не бачив, де він, <laughs> є тільки от іконка і все. Тому, щоб його десь, можливо, додали все ж таки в якомусь сезоні, а не воно просто тут світилося, ну, теж би було б, скільки там енергії, не знаю, шістсот чи скільки, ну це ж дуже круто було би комусь таке мати. Можливо, в якихось турнірах, чи ж, ось, наприклад, ну я думаю, ну було б теж круто, щоб от можна було в турнірах. От, е, наприклад, за оці легендарні, щоб за якісь там місця високі, можливо, тут давали. Е, так само тут могли би давати хліб. Замість оцих от баночок там два хліба там чи скільки. Чи, ну, скільки там вже дали би, то вже було би краще. Так само в Альянсі. Ось тут в цих турнірах також могли би, от, ну, тільки от не сильно багато нагород, могли би також сюди хліб додати. Це вже було би такий вагомий плюс до гри. Ну і також, в принципі, на цих домейнах, щоб збільшили випадіння, не так, як є. Отож, на, хай нам на нижчих левелах, щоб не так вже там сильно збільшували, а от на п'ятих левелах могли би збільшити також випадіння цих кристалів. Ось, тому це такі мої побажання, роздуми, вирішив поділитися, що було би круто, якби таке додавали. Якщо у вас є якісь думки на рахунок цього, то можете також написати в коментарі. І надіюсь, відео було цікавим. І до зустрічі у нових відео. Bye!